Marie Cooking.
Дуже часто діти відмовляються їсти омлет удома, вимагаючи такий, як у дитячому садку. Відмінною особливістю такого омлету є додавання великої кількості молока та тривале приготування в духовці замість сковороди. Необхідно використовувати невеликою площею форму, щоб омлет вийшов високий, пишний та пористий. Починаємо готувати. В ємкість збиваємо яйця шість штук. Всипаємо сіль пів чайної ложки. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Вливаємо молоко триста мілілітрів. І також перемішуємо вінчиком. Саме перемішуємо, збивати суміш не потрібно. Форму для випікання обирайте квадратну або прямокутну з високими бортами. Змащуємо форму вершковим маслом, знадобиться двадцять грамів. Виливаємо яєчну суміш у форму. Друзі, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусах духовці тридцять п'ять-сорок хвилин до золотистої скоринки зверху. Я використовувала форму двадцять чотири на десять сантиметрів. Якщо ж у вас більша форма, то бажано збільшити пропорції інгредієнтів. Виходить три-чотири порції омлету. Готовий омлет нарізаємо на порції, при подачі можна посипати свіжою зеленню. Омлет у духовці має шовковистий смак та золотисту скоринку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.